Всім привіт! Представляємо вам нейлоновий мішечок для взуття. Маємо в різних кольорах. Ось такий фіолетовий, ось такий красивий синій, беж, бордовий, чорний та яскравий рожевий колір. Мішечки виконані з щільної тканини нейлон. Також має ось таку гарну репсову стрічку затяжку. Гарна дуже якість та гарно тримається. Просто затягнув і наше взуття надійно сховано. Мішечок дуже гарно підходить як для зберігання вдома, так і для подорожі. Його зручно брати з собою у валізу та, як було вже сказано, зберігати взуття вдома. Має розмір сорок на тридцять сантиметрів. Вміщується сюди, якщо об'ємне взуття, то одна пара, якщо не об'ємне, то можна декілька пар в один мішечок. Все дуже зручно, склав, затягнув і наше взуття в порядку. Зручно те, що є різні кольори і можна для кожного члена родини взяти свій колір. Кожен буде знати, де його взуття. Також ці мішечки гарно можна доповнити нейлоновими органайзерами для подорожі з п'яти штук. Посилання на цей товар буде в описі. Такий нейлоновий мішечок буде гарним доповненням у валізі або надійним помічником для зберігання вдома.